Забудьте, що електрокар – це лише міське авто. Китайські електромобілі вже давно обігнали всіх американських. А давайте розберемося, які з них найбільш прохідні. Перше – це Zeekr 7X із запасом до 700 км, кліренсом до 21 см на пневмі, а також з просто шикарною комплектацією. А багажник в Zeekr 7X дозволить собі взяти все найбільш необхідне, ну і речі для активного відпочинку. Volkswagen ID6 на цілих 7 місць із запасом до 600 км стане просто знахідкою для великих сімей, адже комфортом та просторістю зможуть насолодитися навіть ваші улюбленці. Ну і останній, це, до речі, новинка.
Новинка сезона – губная помада с фонариком.
Тільки не така, а BYD Leopard 3 на повному приводі з шикарною комплектацією, який вже зараз можна забронювати за дивовижною ціною 27 900. А яке авто обереш саме ти? Пиши нам скоріше у коментарі.
Pequeño Juan, boy, you killed this one.